Ваша улюблена рубрика "Пусті пляшечки". Почнемо з парфумів від Avon. Я вже не знаю, як вони називаються, але запах був непоганий. Вони ще, до речі, в продажу. Арабські парфуми, як арабські чоловіки, довго не тримаються. Яра пахне солодко, але злітає буквально за секунди. Не рекомендую. Оця штука від Syoss, побачите, беріть одразу, класно зафарбовує сивину або корені, що відросли. Літо закінчується, а з ними гель для душу з кавунчиком, пахло непогано. Не купляла б, аби не подарунок. Оце шампунь від того, що випадають волосся, але він нічого не працює. Дезік з Аврори. Люблю їх, але закінчуються дуже швидко. Зате дуже великий вибір різних запахів. А хороші запахи я люблю. Сухий шампунь непоганий, має бути для брюнеток, але, походу, щось не дуже. І ще один сухий шампунь. Сухі шампуні, як ви розумієте, закінчуються теж дуже швидко. Не пам'ятаю, що це було. Якась супер-пупер дорога сиворотка, не знаю, ефекта не помітила.